Я так розумію, що Укренерго передало свій варіант, як це має відбуватися. Сказали: хлопці, дивіться, це ефективно, це працює. Очевидно, не працює від прямого влучання, але це, в принципі, працює. Робіть.
Угу.
Чи десь так було і чи справді воно працює? Розкажіть про захист більше.
Так, воно працює. Є конкретні випадки вже з десятків, коли намагалися росіяни отакі от якраз величезне скупчення дронів надсилати і намагалися вразити сильно, так, щоб повністю знищити наші ключові підстанції Укренерго, але були вражені і пошкоджені самі ці конструкції укриття. Ну, зрозуміло, да, від вибухової хвилі все одно будуть певні наслідки. Але головне, що було збережено обладнання всередині. І чому це сталося? Тому що насправді ці інженерні рішення, вони приймалися разом з нашими українськими військовими. Бо військові інженери, вони давали інформацію, свої поради, розрахунки для того, щоб максимально захистити такі об'єкти. І вони дійсно показують свою ефективність. В той самий час Енергоатом вирішив, що їм то не потрібно.